Мамо, я квадробер. Все частіше чують батьки від своїх дітей це словосполучення. І в сучасному світі субкультури постають як віддзеркалення різноманітних соціальних змін, пошуках індивідуальності та самовираження. Однією з таких сучасних субкультур є квадробери. Це люди, які наслідують поведінку тварин, зокрема в їхніх рухах, звичках і навіть у соціальних моделях поведінки. Цей феномен особливо привертає увагу, оскільки квадробери часто залучаються до різних форм реальної та віртуальної взаємодії, включаючи дітей та підлітків. Квадробери можуть нагадувати давні спроби людей зрозуміти природу та наблизитися до неї. Проте цей сучасний підхід набуває нових форм завдяки медіа і соціальним мережам. І у цьому відео ми розглянемо, хто такі квадробери, чому ця субкультура привертає увагу молоді та які наслідки може мати її вплив на дітей. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І сьогодні ми поговоримо про таку, можливо, не зовсім звичну для нас тему, але дуже цікаву, і яку ми довго вивчали і розбиралися. Тому поїхали. І почнемо з того, хто ж такі квадробери. Термін квадробери походить від слова квадропед, що означає чотириногого, й описує людей, які свідомо імітують поведінку тварин. Їх цікавить, як тварини пересуваються на чотирьох кінцівках, а також вони часто наслідують тваринні звички, такі як ричання, нюхання або навіть грумінг. І основною метою квадроберів, з того, що ми знайшли, є занурення у світ тварин і набуття досвіду, який вони вважають природнім і гармонійним з довкіллям. Ця субкультура може виявлятися як у фізичних діях, наприклад, переміщення на чотирьох кінцівках, так і в психологічному наслідуванні мислення тварин, що, на їх думку, може сприяти відновленню внутрішнього спокою та гармонії з природою. Але чому ж це приваблює дітей? Квадроберська субкультура здебільшого привертає увагу підлітків через її новизну, відчуття приналежності до унікальної групи та можливість ігнорувати соціальні норми. Для дітей, особливо вразливих до самовираження, ця субкультура може виглядати як засіб втечі від тиску соціальних стандартів.
Бажання виглядати особливими або перебувати поза системою – це дуже сильна мотивація для дітей, які стикаються зі складними емоційними та соціальними викликами. А якщо врахувати, що в країні війна і діти перебувають в колосальному стресі, то для них це дуже хороша втеча від реальності, яку вони бачать, але на яку вони не можуть повпливати, так як дорослі. І хоч дуже часто субкультури сприймаються негативно, квадробери можуть мати певні позитивні сторони, особливо якщо розглядати їх через призму пошуку себе та творчого вираження. Тому що це розвиває уяву і креативність, наслідування тварин потребує фантазії та уяви, що може стимулювати розвиток креативного мислення у дітей. Вони вчаться мислити нестандартно і розвивати нові способи самовираження. Також це фізична активність. Відтворення поведінки тварин часто пов'язане з руховими активностями, таке як пересування на чотирьох кінцівках або виконання вправ, які повторюють рухи тварин. Це може сприяти поліпшенню фізичної форми, розвитку координації та гнучкості. Також це допомагає дітям пізнавати природу та будувати екологічну свідомість. Квадробери, які досліджують життя тварин, можуть почати глибше розуміти природний світ і його значення. Це може підвищити екологічну свідомість у дітей і підлітків, що важливо для сучасного суспільства, де питання захисту природи стають дедалі актуальнішими. Також таким позитивним явищем може бути як соціалізація в групах однодумців. Як і інші субкультури, квадроберство надає можливість відчути себе частиною спільноти. Для дітей, які відчувають ізоляцію або труднощі в спілкуванні, така група може стати місцем для соціальної інтеграції та взаємної підтримки. І хочу сказати свого досвіду молодості, коли нашими субкультурами були там панки, емо, різні неформальні спільноти, то квадроберство набагато безпечніша група із набагато меншим негативним впливом. Але негативний вплив квадроберства на дітей все-таки є також. Тому не можна ігнорувати ці потенційні ризики, які пов'язані з цією субкультурою.
особливо в контексті впливу на дитячу психіку та соціалізацію. І таким негативним впливом може бути відрив від реальності. Надмірне занурення в наслідування тварин може призвести до відчуження від реальності. Діти можуть втратити здатність розрізняти реальне життя та гру, що в довготривалій перспективі може викликати проблеми з адаптацією до соціальних норм. Також такою проблемою може бути як формування ізоляції. Хоча квадробери знаходять підтримку у своїй спільноті, це може призвести до соціальної ізоляції від ширшого кола друзів і сім'ї. В результаті дитина може почати уникати соціальних ситуацій, які не пов'язані з субкультурою, що в подальшому ускладнить її інтеграцію в суспільство. Також квадроберство може негативно впливати на самооцінку та ідентичність. Постійне наслідування тварин може сформувати у дитини спотворене сприйняття власної ідентичності. Це може викликати проблеми з самооцінкою, особливо якщо дитина почне ототожнювати себе з тваринами більше, ніж людьми. Також є психічні ризики. В окремих випадках квадроберство може сприяти розвитку психологічних проблем, таких як деперсоналізація або розлад ідентичності, якщо дитина занадто глибоко поринає в цей світ. Пошуки власного «я» через повне наслідування тварин можуть спричинити серйозні психоемоційні проблеми. І також на просторах соціальних мереж і інтернету ми натикнулися на багато підтверджень, що бувають проблеми з фізичним здоров'ям. Надмірне наслідування тваринних рухів може призвести до фізичних ушкоджень, особливо якщо дитина невміло імітує дії, що не відповідають її анатомічним можливостям. Наприклад, ходіння на чотирьох кінцівках може викликати біль у зап'ястях, колінах або спині. А як же ж реагувати батькам і вчителям на те, що їхня дитина заявила, що вона квадробер? І для батьків та вчителів важливо не засуджувати одразу квадроберство як небезпечну або негативну тенденцію. Перш за все, важливо розуміти, що зацікавленість дитини в цій субкультурі може бути частиною її пошуків себе. Найкращий підхід – це діалог та підтримка. Поговоріть з дитиною про її захоплення, спробуйте зрозуміти, що саме її приваблює в квадроберстві.
Однак дуже важливо контролювати межі залучення дитини до цієї субкультури. Якщо ви помічаєте, що квадроберство починає витісняти інші сфери її життя, впливає на навчання, здоров'я або соціальні контакти, це сигнал про необхідність втручання. Зверніться до психолога, якщо поведінка дитини викликає серйозне занепокоєння. Але не робіть різких рухів самостійно, краще залучіть спеціалістів. Квадробери – це цікавий і неоднозначний феномен, який привертає увагу багатьох, а особливо підлітків. Ця субкультура, як і будь-яка інша, має свої позитивні і негативні аспекти. Для дітей квадроберство може стати формою самовираження, пошуку спільноти або пізнання природи. Однак це явище також може нести ризики для психічного і фізичного здоров'я, особливо якщо дитина втрачає зв'язок з реальністю. Завданням дорослих полягає в тому, щоб підтримувати відкритий діалог з дітьми, допомагаючи їм знайти баланс між самовираженням і збереженням здорової ідентичності. На цьому все. Якщо вам було цікаво це відео або такий формат відео, то пишіть в коментарях, ставте вподобайки, а ми зустрінемося в слідуючих відео.